Вітаю вас, малята, і запрошую в країну математики. До нас сьогодні завітав ведмедик і приніс геометричні фігури. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте разом із ведмедиком довідаємося, що це за фігура. Для цього нам необхідно бути дуже уважними. Давайте порівняємо круг і квадрат. Чим вони відрізняються? Накладіть круг на квадрат. Чи є в круга кути? Так, немає. Візьміть нову фігуру. Накладіть її на круг. Вона схожа на круг? Ні. Чому? Тому що в неї є кути. Може, це квадрат? Давайте порівняємо. Накладіть нову фігуру на квадрат. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Так, вірно, кути. Покажіть сторони й кути у квадрата. Скільки у нього кутів? Один, два, три, чотири. Чотири кута. Скільки сторін? Перша, друга, третя, четверта. Теж чотири сторони. Скільки сторін і кутів у нової фігури? Давайте полічимо. Один, два, три. У цієї фігури три кути. І порахуємо зараз сторони. Перша, друга, третя. І три сторони. Тому вона й називається трикутник. Повторіть разом зі мною. Трикутник. Візьміть трикутник у ліву руку. Пальцем правої руки обведіть його по краях. Ось так. Та очима простежте за рухом пальчика. Давайте полічимо сторони трикутника. Перша, друга, третя. Та порахуємо кути. Один, два, три.
Як називається нова фігура? Трикутник. Молодці! А зараз давайте кожній геометричній фігурі знайдемо будиночок. Яка у нас перша геометрична фігура? Квадрат. Уважно подивіться і знайдіть, де у нас квадрат. Так, ось ми і знайшли будиночок для квадрата. А ця яка фігура? Трикутник. Уважно подивіться, де у нас будиночок трикутника. Молодці! А ця що за геометрична фігура? Це круг. І зараз ми його теж поселимо у свій будиночок. Ось так кожна геометрична фігура знайшла свій будиночок. А зараз пропоную вам пограти у гру «Чого не стало». Розгляньте і назвіть геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник. Скільки всього фігур? Один, два, три. Всього три фігури. Яка перша фігура? Круг. Яка друга? Квадрат. Яка остання? Трикутник. А зараз уважно подивіться і заплющіть очі. Розплющте очі. Якої фігури не стало? Так, круга. Яка вона за порядком? Перша. Заплющіть очі. Розплющте очі. Якої фігури не стало? Вірно, трикутника. Який він за порядком? Останній. Давайте ще раз. Заплющіть очі. Розплющте очі. Якої фігури не стало? Вірно, квадрата. Який він за порядком? Вірно, другий. Мої розумнички. Наші геометричні фігури хочуть з вами пограти і пропонують вам викласти котика. У нас є трикутники, великі і малі, круги великі і малі, і квадрат. Ну що, почнемо?
Викладаємо великий трикутник. Це буде тулуб котика. На трикутник великий круг. Це голова котика. Маленькі трикутники – це вушка. Маленькі круги зеленого кольору – це очки. Маленький рожевий трикутник – носик нашого котика. І квадрат – це лапки котика. З якою геометричною фігурою, дітки, ми сьогодні познайомились? Вірно, з трикутником. Пригадайте, з яких геометричних фігур складали котика. Ви сьогодні добре попрацювали. Я рада за вас. До зустрічі, малята. До побачення!